ПСАЛОМ дев'яностий. Про велич і силу Божого промислу. Живу під охороною Всевишнього. Сам Бог веде мене в небесний храм. Нічого не залишу від колишнього, бо Він є лікарем усіх душевних ран. Я під покровом світла почуваюся, Господь мій захист і опора у житті, і сповідаюся Йому, і причащаюся. Він – це безпека в домі, в укритті. Веди мене щомиті, милий Боже, спаси з тенет ловця на сік душі. З тобою разом пошесть переможем, охорони мене від згубної межі. Своїми заступив мене плечима, у тіні крил до тебе прихилюсь, ти стежиш за дитям своїм очима, коли безсилий і коли молюсь. Правдивість одягається в надію, що страхи переможеш у мені, спиняєш стріли, змінюєш події, на пастці розсипаєш сонні опівдні, і тисячі лежать праворуч і ліворуч, і не наблизиться ні недруг і ні біс. Не посоромиться Господнє поруч, ти мир і спокій в серце моє вніс. І помста беззаконних наздогнала, промовив Бог надія є моя. Земля у ворога з-під ніг пішла, упала, бо з оборонцем твориться молитва ця. Отож не прийде в серце твоє лихо, і пошесть, не наблизившись, піде, в оселі Божій стане тихо-тихо. Потому дух із піснею зайде. Він ангелам велить, летять до тебе, як охоронці вірні на дорогах всіх. Ногам вже спотикатися не треба, бо камінь посувається молитвою святих. На гаспида і Василиска наступаєш, потопчеш лева, змія, дрібну мерзоту. Слова молитви щиро промовляєш, і серед ночі не кричиш у темноту. Бог співчуває у моїй скорботі, і душу з темряви до світла проведе. Він вірному сприяє у його роботі і не залишить у біді ніде. Хто Бога у молитві прикликає, ім'я Його щоденно пізнає, він це життя радіє, не вмирає і вирішальну битву виграє.